Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, як зміниться надання відстрочки от завтра, з суботи, з 1 листопада цього року, відповідно до тих заяв, які були здійснені представниками Міністерства оборони України. Зараз ми трохи про це поговоримо, однак як воно буде чи не буде працювати, це ми дізнаємось тільки завтра. Тому що наразі цю інформацію отримати практично неможливо, поки вона не почне працювати. І так, що принципово зміниться у питаннях надання відстрочки і які відстрочки, в принципі, будуть надаватися автоматично. До речі, я вас буду просити, от поки ви дивитесь, обов'язково підпишіться на цей канал, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео, алгоритми YouTube це краще розуміють. Ну і, звичайно, я буду вдячний, якщо ви не тільки підпишетесь на канал, а й поширите відео в своїх соціальних мережах, своїм друзям, знайомим, щоб вони знали про те, яким чином діяти. І так, Міністерство оборони зазначило, що вони розробили новий функціонал нарешті на четвертий рік. До них дійшло, що от ці кожні 3 місяці от ця кількість осіб, ну як вони зазначають, це 600 тисяч, я думаю, що це значно більше кількість осіб, постійно кожні 3 місяці фізично повинні приходити до ЦНАП, верніше не до ЦНАПів, а до ТЦК і переоформити відстрочки. Ми бачимо і зловживання, ми бачимо там і втрати документів, і постійно ці скандали, і черги, і фактично симулювання роботи замість того, щоб дійсно робити роботу, пов'язану з військовим обліком і безпосередньо роботу з мобілізації. Вони роблять от кожні 3 місяці, не встигли ці отримати відстрочку, як знову треба збирати документи на іншу відстрочку, причому в різних ТЦК по-різному. Зараз це, як запевняють нас Міністерство оборони, їх посадові особи, трохи зміниться. Більшість випадків, як зазначено, там 11 випадків підстав надання відстрочки, це інвалідність дітей, там троє дітей, інвалідність власна, так мовити, там будуть надаватись автоматично продовжуватись. Тобто є доступ, самі зазначають, що є доступ у них до інших державних реєстрів, хоча чому вони штрафи виписують, незрозуміло. Може їм нагадати, що якщо є доступ і вони це самі визнають, то на якій підставі виписуються штрафи за порушення правил військового обліку чи мобілізації? Хай почитають примітку до статті 210 КУпАП. То от, так як у них є доступ до інших резервів, до інших реєстрів, вони самі будуть це перевіряти. При цьому документи, з огляду на те, чи є там у вас, наприклад, такий мобільний телефон, ви можете подати як через резерв плюс на відстрочку, так безпосередньо звернутися і до ЦНАПу. Тобто у тих, у кого була відстрочка, вона повинна продовжуватись, перевіритись, якщо підстави не відпали, і продовжитись автоматично. Ті, хто подають на відстрочку, можуть це зробити або через резерв плюс, або через ЦНАП. За повідомленням безпосередньо цього представника Міноборони, ЦНАПи будуть виконувати виключно функцію прийняття документів, тобто вони не приймають рішення про відстрочку. Вони прийняли документи і направили їх в відповідний ТЦК. При цьому ви можете звернутися в будь-який ЦНАП на території України, не обов'язково в тому місці, де ви зареєстровані, чи в тому місці, де знаходиться ваш ТЦК. Тобто в будь-який ЦНАП ви подаєте документи, вони їх приймають і направляють відповідно до ТЦК. ТЦК протягом 7 днів повинні прийняти рішення або задовольнити заяву про відстрочку, нагадаю, це постанова 560 Кабінету міністрів, додаток 4 – це форма заяви, додаток 5 – це перелік документів, які ви повинні туди додати. Я дам на нього посилання на цю постанову в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково не тільки підпишіться на YouTube і TikTok, а також підпишіться на Telegram, там буде важливі оці посилання на ці постанови, де взяти оці зразки документів, які треба буде подавати. Тому, ще раз, ви подаєте в цнап, цнап направляє ТЦК, і саме в ЦНАПі в подальшому ви можете дізнатись, через 7 днів є строк на прийняття рішення надання чи не надання відстрочки, в ЦНАПі дізнатись, не як це буває дуже часто, направили документи і тишина. І ніхто нічого не знає, і ніхто нікуди взагалі не може повідомити, чи отримали, верніше по Укрпошті в реєстру бачите, що отримали документи, що з ними далі, розглядали їх, не розглядали, дали відстрочку, не дали відстрочку, чому не дали відстрочку, це, на жаль, невідомо. Зараз цього, як повідомили, теоретично бути не повинно. Тобто ті відстрочки, які є, перевіряються дані в реєстрах, продовжуються, ті, хто хоче отримати, подають через цнап чи через резерв плюс. При цьому, от як цей представник говорить, що краще подати через резерв плюс, ніби так буде скоріше. Ну, як вам зручніше, можете і через резерв, і через ЦНАП. Якщо через ЦНАП, то саме в ЦНАПі, не в ТЦК, ви будете далі дізнаватись, і це доволі досить зручно, чи надана відстрочка, чи не надана відстрочка. Я дуже сподіваюся, що це не буде чергових змін до законодавства, що далі будуть зазначати підстави надання відстрочки. Я думаю, що відразу повинні зазначати, чому не надана відстрочка. Не просто, що вона не надана, а чому вона не була надана. Для того, щоб особа могла виправити чи додати якісь документи, яких не вистачало, наприклад, на думку цієї комісії, яка розглядає питання про відстрочки. Ну і, до речі, якщо потрібна буде допомога в оскарженні цих відмов, також досвід у нас є. Оскаржимо, і практика судова з цього приводу досить позитивна, коли у нас деякі ТЦК намагаються на власний розсуд трактувати норми закону, хоча всіх цих вимог, які вони намагаються отримати, наприклад, там при наявності трьох дітей, там, що потрібно обов'язково договір на отримання, цього не потрібно насправді. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо і захистимо і ваші права. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати Україні, допомагати Збройним силам вистояти. Допомога кожного дуже важлива.
Підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте. А завтрашнього дня подивимося, як це все буде працювати. Ну, я думаю, що в більшості випадків це подивимось з понеділка, з 3 листопада. Я сподіваюся, що ця система буде працювати так, як про це розповіли. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!